Альбом робочих креслень складається із таких планів: обмірний план та обмірний план інженерних мереж, план демонтажу показує елементи, які необхідно демонтувати, план монтажу, де зазначені нові перегородки, які треба змурувати. На плані монтажу чорнового оздоблення зазначено стіни, що оштукатурюються, короба із вологостійкого гіпсокартону та місце розташування корпусних меблів. План розташування меблів, де зазначено габаритні розміри меблів, підписано кожен предмет та вказано ширину проходів, три де види квартири та кімнат окремо. План сантехніки показує все обране сантехнічне обладнання із прив'язкою до стіни. На розгортках видно місце розташування водорозеток. На плані теплої підлоги та опалення зазначено розташування радіаторів, показан контур теплої підлоги в обраних зонах та місце розташування регулятора теплої підлоги. На плані кондиціонерів та вентиляції визначаємося із місцем розташування внутрішніх блоків кондиціонерів та розробляємо схеми розведення коробів для примусової та природньої вентиляції. План розташування приладів освітлення має прив'язку освітлення, розташованого на стелі, це люстри та точкові світильники, на стінах це бра та електровиводи для декоративної підсвітки та додаткове освітлення, торшери і настільні лампи. План керування світлом показує всі обрані сценарії освітлення, з якої точки кімнати можна керувати обраною групою освітлення. План розеток включає всі необхідні розетки для вбудованої техніки, що приховані за меблями, та розетки із вільним доступом.